Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року КВЕП «Подільськводоканал» надає послуги централізованого водопостачання десяти тисячам триста двадцяти двом абонентам, з них населення дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят один абонент, це дев'яносто шість відсотків від загальної кількості абонентів. Та послуги централізованого водовідведення сім тисяч чотириста сімдесят шість абонентів, з них населення сім тисяч тридцять сім абонентів. За рік до мереж водопостачання підключено двадцять шість абонентів, до мереж водовідведення десять абонентів. За двадцять третій рік підприємством піднято сімсот вісімдесят дві тисячі метрів кубічних води, очищено шістсот шістнадцять тисяч метрів кубічних стоків. Реалізовано споживачам за рік п'ятсот шістдесят одну тисячу метрів кубічних послуг водопостачання, в тому числі населенню чотириста п'ятдесят шість тисяч метрів кубічних. Очищено п'ятсот шістдесят сім тисяч метрів кубічних стічних вод. Виконання планових показників з реалізації послуг за двадцять третій рік загалом складає по водопостачанню дев'яносто п'ять відсотків, по водовідведенню сто чотири відсотки. Відсоток проплати за надані послуги за двадцять третій рік складає в цілому по підприємству дев'яносто вісім відсотків. Доходи підприємства з основної діяльності за двадцять третій рік склали двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот сорок вісім тисяч гривень, витрати тридцять мільйонів чотириста шістнадцять тисяч гривень. Найбільшими статтями витрат є заробітна плата з нарахуванням – це сорок шість відсотків, та електроенергія тридцять чотири відсотки. Середня облікова чисельність персоналу підприємства в двадцять третьому році складає дев'яносто дев'ять одиниць. Середньомісячна заробітна плата по підприємству за двадцять третій рік складає десять тисяч шістсот гривень, що на дев'ятнадцять відсотків вище, ніж у двадцять другому році. За рахунок коштів бюджету розвитку Подільської міської територіальної громади в двадцять третьому році підприємством було придбано три одиниці транспортної техніки, саме екскаватор-навантажувач джі сі бі три сі ікс, автомобіль «Реформ» та автомобіль «Форд» на загальну суму сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Проведено реконструкцію системи електроживлення В Н С «Південна» на суму мільйон сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. За результатами плідної роботи з міжнародними організаціями в березні двадцять третього року КВЕП «Подільськводоканал» було передано від організації ЮНІСЕФ чотири одиниці генераторних установок різної потужності, які використовуються для роботи насосного обладнання при відключенні основного електричного живлення. Також завдяки співпраці Подільської міської територіальної громади з німецькими партнерами підприємству було передано в тимчасове користування автомобіль «Івеко Магірус». Крім того, за рахунок власних коштів у двадцять третьому році підприємством були здійснені капітальні інвестиції на загальну суму мільйон сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, в тому числі придбання спеціального обладнання, машини для прочищення мереж дві одиниці на загальну суму сімдесят чотири тисячі гривень, придбання насосного обладнання для підйому води з артезіанських свердловин одна одиниця триста дев'яносто вісім тисяч гривень.
Капітальні ремонти насосного обладнання водопроводу та об'єктів на суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Для забезпечення безперебійного та якісного надання послуг з водопостачання та водовідведення працівниками підприємства у двадцять третьому році були проведені наступні роботи. Ремонт мереж водопостачання та водовідведення, заміна санітарно-технічного обладнання в дитячих садках третьому, п'ятому, шостому, тринадцятому та чотирнадцятому. Ремонт мереж водопостачання водовідведення в школах п'ять та дев'ять в місті Подільськ та один два в село Липецьке. Промивання мереж водопостачання дитячого садка номер вісім та школи номер три. Виконана заміна водонагрівачів в дитячих садках та школах. Замінені пожежні гідранти в кількості шістнадцять штук по вулицям Бочковича один, сто один, Армійська двісті, п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот дев'яносто два, проспект Перемоги тридцять два та інші. Заміна аварійних ділянок водопроводу в село Липецьке діаметром тридцять два та двадцять п'ять загальною протяжністю двісті шістдесят метрів. Ремонт мереж по місту водопостачання діаметром двадцять п'ять, сорок та п'ятдесят загальною протяжністю сімсот десять метрів по вулицям Ювілейна, Гостинна, Мельниченко, провулок Верхній Лісний, Соборна двісті тридцять один, Мельниченко сто двадцять два та по вулиці Південній. Заміна запірної арматури діаметром п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят та чотириста по вулицям Академіка Патона чотирнадцять, Кузовкова три, шість, вулиці Героїв України Калинова та на території військового містечка. Заміна вводів водопроводу та каналізації в житлових будинках по вулиці Героїв України шість А чотири, Кузовкова один, три, Академіка Корольова один дев'ять, Олімпійська сто двадцять три, сто двадцять шість, сто двадцять сім, Покровська шістнадцять вісімнадцять, Соборна двісті тридцять один, Армійська п'ятсот сорок чотири. Ремонт мереж водовідведення діаметром сто шістдесят міліметрів по вулиці Короленка двадцять А тридцять один метр. Прочищення дощової каналізації по вулиці Соборній шістсот шістдесят один метр. Промивання та прочистка резервуарів питної води тисяча п'ятсот метрів кубічних на В Н С Північна з проведенням гіперхлорування водопровідних мереж мікрорайону. Виконуються роботи по ремонту внутрішньобудинкових мереж житлових будівель згідно укладених договорів.